Зараз хочемо вам запропонувати три класні вакансії, де можемо прийняти вас, якщо ви знаходитеся у Польщі з вашими дітками. Беремо на житло діток від 8-10 років. Тож, перша вакансія – це JELENIA PLAST, знаходиться у Єленій Гурі. Досить проста робота, виробництво пластикового посуду, тобто всі судочки, ємності пластикові. Друга вакансія – PKC. Знаходиться у місті Starachowice. Приймаємо людей від 18 до 55 років. Робота на виробництві, де виробляють проводку для авто та мототранспорту. Третя вакансія Milarex знаходиться у місті Słupsk. Приймаємо чоловіків, жінок та пари від 18 до 60 років. Робота нескладна, вкладання риби на тацьки. Також в нас ще є багато вакансій для студентів зі ставкою студента. Або якщо ти людина до 26 років та ще не маєш статусу студента, то ми допоможемо тобі його виготовити. Та будеш отримувати брутто дорівнює нетто. Звертайся до нас.